Кілька тисяч необлікованих бюлетенів також виявили представники Івано-Франківської міської виборчої комісії. За їхніми словами, двадцять шостого жовтня під час перевірки приміщення друкарні було зафіксовано численні порушення. Зокрема, на лічильнику друкарської машини, яка виготовляла бюлетені з виборів до Івано-Франківської міської ради, було задано наклад, який перевищував замовлення комісії на десять відсотків. Зібрані факти було вирішено передати до прокуратури. Окрім цього, щоб запобігти можливим фальсифікаціям, комісія постановила проштампувати усі бюлетені чорнилом спеціального кольору, що дасть можливість одразу виявляти сторонні втручання у виборчий процес.
Нами виявлено наступні факти. Друк бюлетнів розпочато без присутності членів М В К. Так само друкарські матриці виготовлені без присутності членів М В К. Ці дії вчинені, не дивлячись на те, що ми попереджували не розпочинати без присутності членів М В К друкування бюлетнів. На підприємстві присутні більше п'ятнадцяти осіб невідомих, які називають себе волонтерами і займаються пакуваннями бюлетнів і не є працівниками друкарні. Нами виявлено в підсобному приміщенні кілька тисяч необлікованих бюлетнів з виборів Івано-Франківського міського голови.
На засіданні нашому ми прийняли рішення, що всі бюлетені, які будуть роздані на дільниці, їх зберігаємо, викликаємо трьох членів з дільниці в присутності працівників міліції, ці бюлетні відвозяться на дільниці. І на дільницях ці бюлетні перераховують і проштамповують. Ми вчора прийняли рішення і зараз над цим працюємо, щоб як будуть проштамповувати голова, секретар і заступник дільниці, будуть е, класти печатку, чорнило буде, яке буде відрізнятися. Проштампували штепельні подушки, в яких буде залити інакший колір чорнила, ми його заберемо.